Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, розігрується цілий мільярд доларів. Ви запитаєте, де? Да на клубному чемпіонаті світу, який сьогодні в ніч з суботи на неділю в Сполучених Штатах Америки стартує. Зокрема, на частину цих призових будуть претендувати такі люди, як Серхіо Рамос, Ліонель Мессі, Луїс Суарес, Серхіо Бускетс, і навіть говорили про те, що завітає Кріштіану Роналду, що тимчасово перейде в одну з команд, які гратимуть на цьому чемпіонаті світу. Але, на жаль, португалець не перейшов. Які ж гравці грають, які ж команди грають? До речі, таких аж 32, 8 груп по 4 команди, лише 12 з них європейські. Ось про що ми сьогодні поговоримо: про повний склад учасників, про перший тур. Деякі команди можуть заробити на цілий рік наперед, тому фінансовий стимул дуже й дуже серйозний. Мільярд доларів – призовий фонд цього супертурніру. Справжня епопея була з клубним чемпіонатом світу. Кілька разів відтерміновувався, змінювався склад учасників, кількість учасників, ну і країна проведення турніру. І от нарешті все готове до старту. Цей турнір навіть виглядає дещо екзотичнішим, ніж чемпіонат світу серед збірних, тому що там все ж таки за одну команду виступають представники однієї країни, а за клуби представники різних країн. Хоча, безумовно, чемпіонат світу серед збірних, який наступного року відбуватиметься відразу в трьох країнах, має точно одну перевагу, оскільки в тому числі ми тоді будемо милуватися мексиканськими стадіонами та канадськими стадіонами. Цього разу будемо милуватися лише американськими стадіонами. 11 міст Сполучених Штатів Америки будуть приймати матчі клубного чемпіонату світу. Щоправда, розподілено все не зовсім пропорційно, лише два міста на західному узбережжі, а саме Сієтл та Лос-Анджелес, ну і 9 на східному, в тому числі і Майамі. Саме в цьому місці сьогодні вночі відбудеться і церемонія відкриття, і матч відкриття. В матчі відкриття зійдуться тамтешні Інтер з Майамі, за який виступає Лео Мессі, та єгипетський Аль-Ахлі. Подивимось, чи відомі ветерани переможуть єгиптян. Це поєдинок групи А. Також в цій групі виступають бразильці. Безпосередні бразильці, а саме команда Палмейрас, а також європейські бразильці, португальський Порту. Ці клуби в першому турі зіграють між собою. Доволі таки непередбачувана група, що додає їй, звичайно ж, певного шарму. Французький Парі Сен-Жермен, який в цьому сезоні вже встиг зробити хет-трик, вигравши чемпіонат та Кубок Франції, а також нещодавно взявши Лігу чемпіонів, приїхав за покером, адже парижани гратимуть на клубному чемпіонаті світу. Вони виступатимуть в групі Б разом з іншим європейським грандом, іспанським Атлетико Мадрид, а також бразильським Ботафого та американським Сієтл Саундерс. Вже в першому турі європейська битва Парі Сен-Жермен проти Атлетико Мадрид. В іншому матчі екзотика Ботафого Сієтл. Звичайно ж, саме європейські команди є фаворитами цієї групи, але що з фізичними кондиціями, чи залишилися сили після важкого європейського сезону?
Звичайно, спробує на цьому чемпіонаті світу кілька сейвів зробити український голкіпер Анатолій Трубін, оскільки він та Бенфіка на турнірі. Хоча вони, виступаючи в групі Сі, не є фаворитами групи, а фаворит групи – це Мюнхенська Баварія. Крім цих двох європейських колективів, в групі Сі присутні також аргентинський Бока Хуніорс та новозеландський Окленд Сіті. Саме проти аргентинців у першому турі буде грати Бенфіка. Фаворита зустрічі визначити складно. А от фаворит іншого матчу цієї групи, звичайно ж, відомий – це Баварія. На клубний чемпіонат світу також завітав і переможець Ліги конференцій лондонський Челсі. Це, до речі, єдиний представник Європи в групі Ді. Тут також Південну Америку презентує бразильський Фламенгу, Африку – туніський Есперанс Туніс, ну а Північну Америку – Лос-Анджелес зі Сполучених Штатів Америки. До речі, за цю команду, нагадаю, виступає Олів'є Жиру, колишній футболіст Челсі. І саме в першому турі проти своєї колишньої команди Олів'є і зіграє Челсі проти Лос-Анджелеса. В іншому матчі екзотика – Фламенгу Есперанс. Італійський Інтер з Мілана, який в минулому сезоні мріяв про хет-трик, але жодного титулу так і не здобув, змінив тренера. Доволі таки сумнівне призначення, як на мене, це румунський наставник Крістіан Ківу, і відразу у нього серйозне випробування – це клубний чемпіонат світу. Італійці виступатимуть в групі І, крім них тут також аргентинський Ріверплейт, японська Урава Ред Даймонд та мексиканський Монтерей. Мексиканські команди, звичайно ж, в Америці будуть серйозно підтримувати. Ну а вогню додаватиме нинішній футболіст Монтерея – це Серхіо Рамос. Серхіо та його нинішня команда в першому турі будуть грати саме проти Інтера, в іншому матчі Ріверплейт Урава Ред. Переходимо до групи F, де записним фаворитом є німецька Боруссія Дортмунд, єдиний представник від Європи в цій групі. Наступним претендентом на плей-офф є бразильський Флуміненсе і є дві темні конячки, представники південних країн. Так, Африку презентує південноафриканський Мамелоді Сандаунс, колектив, в складі якого нема жодного європейця. Ну а Азію презентує південно-корейський Ульсан. Ці дві темні конячки зійдуться в першому турі між собою. В іншому матчі зіграють два претенденти на плей-офф – Флуміненсе та Борусія. Англійський Манчестер Сіті, який в минулому сезоні не виграв жодного трофею, має шанс на виправлення та покращення ситуації, якщо, звичайно ж, виграє клубний чемпіонат світу. Манчестерці будуть грати в групі G разом з іншим європейським грандом – італійським Ювентусом. На фоні цих двох колективів два інші клуби трішки тьмяніють. Це представник Об'єднаних Арабських Еміратів Аль-Айн, а також марокканський Відад з Касабланки. Саме проти Відада в першому турі буде грати Манчестер Сіті і, звичайно ж, підопічні Пепа Гвардіоли будуть явними фаворитами даної зустрічі. В іншому матчі групи також європейці є фаворитами. Це Ювентус в матчі проти Аль-Айна. До речі, даний поєдинок буде закривати загалом весь перший тур.
Без трофею в минулому сезоні залишився і мадридський Реал як наслідок зміна тренера. Хабі Алонсо – новий наставник вершкових, і відразу у нього випробування клубним чемпіонатом світу. Лише 4 червня італієць Сімоне Інзагі, колишній тренер Інтера, був призначений на посаду головного тренера Аль-Хіляля, команди із Саудівської Аравії. Крім Реала та Аль-Хіляля, в групі H також виступатимуть австрійський Зальцбург та мексиканська Пачука. До речі, в першому турі гратимуть Реал проти Аль-Хіляля, Хабі Алонсо проти Сімоне Інзагі. Подивимось, чи тренери встигли вже щось зробити в своїх нових командах. В іншому матчі групи Пачука проти Зальцбурга. З 15 червня по 13 липня триватиме клубний чемпіонат світу майже цілий місяць. Багато нічних матчів за київським часом, але будуть і вечірні. Всі поєдинки планує транслювати Суспільне спорт, але якщо пропустите трансляцію, про результати на каналі ми обов'язково поговоримо. Тож, якщо ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Сьогодні о 3-й ночі за Києвом розпочинається ця екзотика поєдинком Інтер Майамі проти Аль-Хіляля. Ну а 13 липня в Нью-Джерсі на великому стадіоні фінал. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!